Всім привіт, це короткий переказ. І сьогодні я розповім про оповідання у найкращих сімействах Рекса Стаута. Про цього письменника я розповідала в минулий раз, але якщо хто не чув, прослухайте, а ні, то я так коротко розповім, що це американський письменник, який пише детективи про Ніро Вульфа та Арчі Гудвіна, яких я вважаю щось типу американських Шерлока Холмса та Еркюля Пуаро. Чому саме такі асоціації? Тому що Ніро Вульф, він такий, як Пуаро, в нього багато підлеглих, котрі доглядають за його домом, і він в основному посилає Арчі, щоб він розвідував обстановку. Хоч окрім Арчі, в нього є ще три підлеглих, які займаються збором інформації. Точніше, їх навіть не три, їх більше, а троє – це як одні з найкращих. І ці троє вже там по сходам вниз ще, ще підлеглі, ще підлеглі, підлеглі підлеглих, і після підлеглих підлеглих ще підлеглі. І вони зустрічаються раз в тиждень і звітують Ніро Вульфу про інформацію і взагалі про висновки навіть, які вони зробили з того, що вони мають. А Арчі – це типу як... Не знаю, чому він мене асоціюється з Шерлоком Холмсом, напевно, тому що він більше спілкується з людьми, він їздить до всіх, щоб з ними поспілкуватися, робить якісь свої певні висновки, вони не, не завжди вірні, але в цілому він досить такий кмітливий. Тож, про що саме це оповідання? Навіть не оповідання, а детектива цей, це щось середнє між романом і новелою, здається. Скоріше за все, це просто оповідання, тому що там воно таке невеличке. Тож, про що? Починається все з того, що до Ніро Вульфа приходить клієнтка і каже: я хочу дізнатися, звідки мій чоловік бере гроші, тому що гроші є, а роботи нема. Ну, де, звідки вони з'являються? Хоч Ніро Вульф таким не займається, він вирішує відправити Арчі під е, таким приводом, як е, давайте дізнаємось, хто отруює собак. Тому що ця жіночка така, типу, у нас, е, типу, отруювали, отруїли моїх собачок. Вони там такі собачки, що і людину загризти можуть. Тобто привід, щоб приїхати, є, але е, роботи робитись не буде. Тобто Арчі поїде, типу, дізнатися, хто отруює собак, а сам тим часом буде рознюхувати, ким же може працювати її чоловік. Буквально після того, як Арчі побув у них в гостях, він оцінив атмосферу і зрозумів, що там особливо немає, ну, нічого не зрозуміло, немає Немає ніяких зачіпок, щоб зробити якийсь конкретний або хоча б не конкретний висновок про діяльність чоловіка. Да і в цілому про родину, то, тому що вони такі більш мовчазні і через те, що собаку хотіли, в принципі, отруїти всі, ніхто не хоче з ним особливо розмовляти і ніхто не проявляє ініціативу розповісти щось. Тобто Арчі приїхав, подивився на собачок і посидів в тишині і спокійстві весь цей час, що він був у них. Одразу після того, як він приїздить додому, до Ніро Вульфа, свою, так би мовити, штаб-квартиру, він бачить, що приїхав якийсь, якась посилка. Зазвичай їм відправляють в цей день посилки з їжею або якісь, здається, продукти. Точно не пам'ятаю, певним днем їм надсилають продукти і якісь певні делікатеси, конкретні люди, конкретні заклади. І так вийшло, що був не день відправки ковбасок, як було сказано в книжці, а інший день, день відправки якихось інших продуктів, але не саме цієї посилки. Це насторожило Арчі, але він вирішив, що власник закладу вирішив сьогодні відправити, мало лі. Тож він приносить, і вони разом з Ніро Вульфом і Фріцем, Фріц – це їхній кухар, відкривають цю посилку, яка, власне, взривається в них на кухні. Всі встигли відскочити, але все одно урон нанесено. Хоч і не зрозуміло чому, але вони здогадуються, що це, так би мовити, нью-йоркський Моріарті з прізвищем Зек. Його, його прізвище Зек, звати його, здається, Арнольд. Коротше, Зек, тому що він в книжці зазвичай просто Зек. І коротко про те, як я запам'ятовую імена абсолютно ніяк. Тож, головний антагоніст Ніро Вульфа – це цей Зек, який має таємну е, сітку мафії, чи щось типу такого, яка, е, в якій ніхто не знає, як сам Зек виглядає. Там буквально знають двоє-четверо людей.
Тому незрозуміло, чому ця посилка була відправлена Ніро Вульфу, тому що нічого підозрілого чи щось типу такого не було зроблено, і вони, здається, нікуди і так не влізли. Але як вони такі посиділи, подумали, потім такі, хм, а якщо е, справа в чоловікові цієї жіночки, що до нас приходила, а раптом він заробляє кошти від нього. Хм, давайте думати в цьому напрямку. Тож Арчі і три е, найкращих шпигуна Ніро Вульфа беруться за роботу, вони обережненько так починають слідкувати за чим, за цим чоловіком, хочуть зрозуміти, що відбувається. І коли Арчі залишається сам на сам з цим чоловіком і намагається вияснити, що відбувається, він зізнається в цьому. І після цього Ніро Вульф зникає. Тобто Арчі повертається додому, і Ніро Вульф такий: ну, всім пока, я <laughs> більше тут ні при чому, я ухожу. Тому що вияснилося, що тут ще замішане одне вбивство. Тому що Арчі знову відправився до клієнтки, і поки він був там, її трішки вбили. А потім вже він приїхав, і Ніро Вульфа не було вдома. Тож вони е, залишились без клієнтки, тому що її закололи ножом. І цим же ножом вони й вбили її собаку, яку перед цим отруїли. Точніше, цю намагались отруїти. Тож, а, перед цим була вибухівка, і в цілому вечеріночка так собі. Тож Ніро Вульф е, зрозумів, що в справі замішаний зек, тому що клієнтка, тобто місіс Рекхем її звуть, вирішила дізнатися, де працює чоловік її, і вона могла знайти через це зека. А відтоді вибухівка прислана Ніро Вульфу, і Вульф розумів, що буде щось ще жахливіше, ніж просто вибухівка, тому що минулий раз, коли вони на нього вийшли, просто будинок був розстріляний з всеможливої зброї і орхідеї, які дуже полюбляє Вульф, за якими він доглядає, трішки постраждали. Тож, щоб уникнути знову постраждання орхідей, він вирішив спетляти. Орхідеї віддати людині, яка може про них потурбуватися. Свій персонал він виплачує їм платню за три місяці і каже іти з Богом. Будинок він продає через місяць, як він, точніше, він дав дозвіл продати через місяць після того, як він е, втіче. А і при цьому пише всім своїм е, постачальникам, що вони все можуть припинити е, висилати йому ці продукти. В той час, коли Арчі про це дізнається, він дуже е, розчарований в своєму керівнику, в своєму начальнику через те, що як можна після всього, що вони пережили, просто втікти і не сказати куди, і не сказати чому. Тож Фріз вирішує піти по рекомендації Вульфа працювати в заклад, де досить гарна платня і гарне утримання, а Арчі відкрити своє детективне агентство. І коли Арчі працює в детективному агентстві, він знову зустрічається з чоловіком місіс Рекхем, про якого вони з самого початку мали дізнатися, ким він працює. І на цьому поки що все. Можливо, буде продовження, я не впевнена. Тож, це був короткий переказ. Ставте оцінку, пишіть коментарі і підписуйтесь. Всім гарного вечора, дня чи що у вас там.